Коротше, якщо у вас туго крутиться підшипник в втулках Dt Swiss, для цього потрібно це посадочне місце трохи збільшити в діаметрі. Буквально на якусь соту міліметру, бо він зажатий. Коротше, я це побачив в інтернеті і буду пробувати потім. Або сам підшипник. Сам підшипник цілий, він ідеально крутиться. Коли запресований, дуже туго, прям вообще там ледь провертається. Посадочне місце типа менше, ніж треба, і він зжатий, просто гальмує. І відповідно колесо менший накат має. Воно не менше, воно там в 10 разів типа слабше крутиться. Він як, ну, постійно зажатий, як зажатими колодками їдеш. То треба дістати, випресувати підшипник, типа раз попробувати, ну, чимось, <clears throat> чи наждачкою, чи там якийсь може є інший спосіб. Взяти трохи раз цей, типа розтерти, щоб діаметр там на якісь соту міліметра став більший. По чуть-чуть, типа. Потерти, і підшипник так само зовнішню сторону можна потерти. І все, ставимо, запресовуємо назад і користуємося. Коротше, все ціле, тільки через те, що посадочне місце дуже, типа, туге, то він зжатий. І все, повинно допомогти, так що користуйтесь. А колпачки просто втулкою можна видірнути, край вставити, я на відео показую. І получиться.